Англійської. Ось в чому була фішка, що до того, як люди приймають, от, наприклад, ти ви йдете і думаєте, от якийсь є кінь, я хочу на нього поставити ставку. І ви думаєте, пробіжить він, не пробіжить, швидкий він, не швидкий. І тільки після того, як ви купили білет, автоматично дослідження показують, що ви більш впевнені в тому, що цей кінь переможе. Ось, тобто, е- ідея дуже проста. Коли ми щось там, як буває одяг, да, ми ходимо по базару, купляємо, дивимося одяг. І доки ми не купили, ми сумніваємося, підходить нам це, не підходить, гарний цей одяг чи не гарний. І тільки після того, як ми купили, ми самі себе переконуємо, що це дуже класно. Тобто, е- причина такої зміни, да, тобто е- ідея дуже проста, що всі ми прагнемо відповідати у своїх очах і в очах оточення тому, що ми зробили. І от е, саме якраз е, ну, в цих скачках було це доведено, що тільки но людина купляла білет, вона більш е, впевненіша була в тому, що той кінь, на якого ти поставив, вона обов'язково, е, обов'язково цей кінь переможе. А, тобто е, ми хочемо бути послідовні в тому, що ми прийняли рішення. Тобто, якщо ми зробили вибір, там, прийняли якусь певну позицію, то ми будемо прагнути поводитися відповідно до того, як ми прийняли цю позицію, і намагатися виправдати раніше прийняте рішення. Ну, то, що я говорю, дуже часто, там, кофту купив, да, ну да, класно, класно, сам собі, тобто ти її купив, і вже коли купив, ти автоматично переконаний в тому, що це класна там кофта, сорочка, там вона круто лежить, лежить на тобі. Ось, тому е- коли ти вже щось прийняв, ти автоматично переконаний в тому, що це буде працювати на тебе. Тобто сам акт прийняття цього остаточного рішення є вирішальним фактором. І щойно певне рішення ти прийняв, ти автоматично переконуєш себе, що зробив правильний вибір. І без сумніву, і настрій у тебе краще, і саме усвідомлення від того, тобто їхній настрій від цього усвідомлення покращується. Ось. Таких випадків може бути там з покупкою, в таких випадках може бути там якісь, там якісь відносини і так далі. Тобто такі ситуації, вони, ну, є на, на, на кожному кроці. Тобто, справді, ми весь час себе дуримо, що змусити себе думати і діяти відповідно до того, що вже зроблено або вирішено.
Ідея така, що е, оцей принцип такий, якби такої послідовності, е, він дуже часто використовувався, можна почитати історію, це в війні, коли американці воювали з, е, це була корейська, здається, війна. Ось, і е, в цій війні дуже класно е, ну, показували себе, себе китайці. Ось, е, ще такий момент, тобто як ми хочемо бути послідовними. Теж такий наводили експеримент, пляж, від пляж, і на цьому пляжі людей, перший варіант, от ви приходите, ставите, наприклад, там свої речі, десь там, наприклад, і там гаманець, умовно, в цьому, в, в курточці, да, або там в штанах, в шортах, да, і йдете. І потім робили такий експеримент. Просили, ну, то <clears throat> був умовний злодій, який приходив до ваших речей і забирав той гаманець, і забирав той гаманець. Ось, відповідно, після того дивилися, скільки людей, які сиділи поряд, наскільки вони реагували на те, що, ну, тут якась інша людина приходить, забирає гаманець. З двадцяти людей, якщо не попереджати, з двадцяти людей тільки двоє зреагували на те, що якась інша, ніби чужа, ну, інша людина прийшла і там риється в речах, щось забирає. Після того зробили інші, тобто просили, просили людей, які, ну, лежали поряд, і просили їх, щоб вони подоглядали за цими речами. І як ви думаєте, який був результат? Результат був просто колосальний, тому що дев'ятнадцять з двадцяти, коли приходив якийсь інший, починав там ритися в речах, щось ніби забирати, вони автоматично реагували. Навіть були такі, що, ну, там кидалися за злодієм, там віднімали речі і так далі. Тому це називається послідовність, тому що прагнення бути послідовним, ну, є одним з мотиватором людської поведінки. І бажання бути послідовним є надзвичайно потужним знаряддям соціального впливу. І, ну, деколи це нас змушує діяти навіть всупереч власним інтересам, хоча, ну, послідовність дуже, ну, високо цінується, да, в суспільстві, тому що якщо ти не послідовний, тобто таку людину, яка не послідовна, вважає, там, як правило, це якась негативна риса людини, е, і, ну, послідовним бути це, це чудово, да? Тобто якщо ти людину, умовно, там попросив, там, вона виконала, або ти там домовився там зустрітися на, там, на сьому годину, і людина прийшла на зустріч, тобто вона послідовна, тобто, умовно, співпадає її там слова і дії. Ось, і, і це класно. Ось, разом з тим, ну, оця послідовність, вона може працювати деколи і не е, у вашу користь. Тобто, якщо послідовність така бездумна, вона може бути згубною.
Хоча таке автоматичне прагнення цієї послідовності, то, що я казав, воно є таким нашим, ну, якби щитом, щитом мислення. Ну, на, що таке конкретний приклад, що от є Новий рік скоро буде, да, як роблять деякі компанії з продажу іграшок. Тобто вони випускають якусь модель, там, якогось робота, припустимо, да? Ось, і вони починають його активно рекламувати, що це дуже класно, що це класна іграшка і так далі. Тут у нас в засобах масової інформації, на щитах і так далі фігурує ось ця, ось ця іграшка. Да? Ось, ну, ти тато, маєш дітей, ти, звичайно, такий дитина, дитина <clears throat> побачила цю іграшку, і вона, звичайно, тебе її просить. Відповідно, як роблять, і ти хочеш бути послідовним в очах своєї дитини, да? Тобто ти їй пообіцяв, що ти цю іграшку купиш. І як тут монетизується компанія з продажу іграшок? Тобто вони роблять так, що роблять ажіотаж навколо тих іграшок, після того люди йдуть, ну, щоб купити ту іграшку, а вони кажуть, що зараз, ну, там, умовно, на Миколая, ну, настільки великий ажіотаж навколо цього, що, ну, зараз іграшок таких нема, але є альтернативна іграшка, да? Там, не знаю, якийсь танк, припустимо, да? Ну і ви, блін, ну ладно вже, давайте того танка, да? Ти вже прийшов з очікуванням, да, купити це все, ось, і, і ти, е, і ти купляєш цього танка, да? Ось, разом з тим проходить, наприклад, там два-три тижні, вони знову роблять ударну, ударну порцію реклами, популяризації тої іграшки, ну і, звичайно, ваша дитина каже, так, ну ти ж мені обіцяв її купити, і ти вже тоді йдеш в магазин, і тут, о, круто, та іграшка є. Тобто такі, і, але фішка ж це не тому, що в перший раз, як ти прийшов, не було тої іграшки, це якби свідомий трюк, наприклад, магазину для того, щоб зробити допродажу, тобто зробити класну рекламу, людина прийшла на, на, за тою іграшкою, не кажуть, ну зараз, вибачайте, нема, але ти вже там, мовно, там Миколая, ти вже, ну, по-любому йдеш з пустими руками, не будеш іти, і ти купляєш, ну, вже то, що є. Але потім за два-три тижні знову це фігурує, що та іграшка є, і ти, як будучи тато, який там пообіцяв своїй дитині бути послідовним, да, що ти це купиш, ти йдеш і, а, і докупляєш цю іграшку. Ось тому от, от цей принцип, ну, він, ну, в даному випадку відносно дитини це якби good, але якраз оцей принцип послідовності в даному випадку він спрацьовує, ну, на користь тих, хто там в даному випадку продає, продає іграшки. А, як, тобто ми розуміємо, що ця сила прагнення послідовності, вона така є важко здоланна, тобто ми її прагнемо, і тут якби виникає питання, що викликає, що викликає цю послідовність. І цю послідовність викликає таке слово, як зобов'язання. Тобто, змушуючи нас, змушуючи нас взяти на себе зобов'язання, тобто певну якусь таку позицію, створюється план, плацдарм, да, плацдарм для нашої автоматичної послідовності. І, як правило, ви вже, незважаючи, незважаючи ні на що, будете прагнути виконати раніше прийняті зобов'язання і будете схильні дотримуватися цього, що ви прийняли. А, знову ж таки, приклад цього, да, такий класний, ну, там, уявіть ситуацію, що би ви відповіли, там, не знаю, ви дискутуєте десь в гарній, в гарному оточенні, ви дискутуєте і вас питаються, якщо би вас попросили, наприклад, там три години, чи там годинку там попрацювати в тиждень на збір грошей для там асоціації, наприклад, важкохворих, або там, які борються з онкологією, або там для збору АТО і так далі. І ясно, що ну, всі хочуть себе по даному, тобто в даному випадку ми хочемо показати себе хорошими, там, не знаю, такими гарними, такими, що мають гарну громадську позицію. Ясно, що ми скажемо так. І тільки якщо ми кажемо, ну та, я би міг, автоматично це може потягти за собою те, що вас там десь підтягнуть на якусь там історію. Ну, наприклад, можна сказати, ти любиш свою країну? Да, люблю, я відповідальний. Окей, класно, завтра буде мітинг, там, припустимо, по боротьбі зі сміттям <laughs> в місті Львові. Да? І ти, ну, якби ти ж сказав, що ти там любиш свою країну, своє місто, і це автоматично, і, і плюс тебе буде бажання бути послідовним, це зводить до того, що ти підеш і будеш на тому заході, там, припустимо, махати плакатом. Це теж класно, теж такий робили експеримент, тобто є організації, які займаються збором пожертв, пожертв, ну, на якісь там будь-які, там комусь для хворих, комусь це. І фішка така, що якщо просто, наприклад, і до вас, якщо ви позвонили, запитались там: Микола, привіт, ми тут збираємо на пожертву, або там хтось щось загинув, чи міг би ти скинутися грошима, і я би казав, ну, не знаю, або може окей. Разом з тим проводили досліди, що якщо подзвонити і сказати там, от Олексій, за що я скажу, Олексій, привіт, як твоє здоров'я сьогодні? Як взагалі твоє самопочуття? І, як правило, коли нас так питають, ну, дехто каже, що погано, але в основному ми хочемо сказати, так, класно, в мене ну, бодрий, прикольно і так далі. Ось, і коли людина вже сказала, що ну, от вона бодра, здорова, в неї все класно, і після того, якщо ми задамо питання, а, блін, круто, відповідно, ну, там, чи міг би ти зробити пожертву на потреби нещасних? Ось, і якщо от після цього робити так, да, коефіцієнт того, що людина дасть пожертву, набагато, набагато більше. Чому? Тому що якщо ти сказав щойно, що ти там здоровий, в тебе все класно, а через хвилину, ну, кажуть, ну окей, тоді давай там пожертвуй там п'ятдесят гривень е, на, там, на якусь організацію, то ти, ясно, що ти міг би сказати, що ти цього робити не будеш, але разом з тим, ну, це буде виглядати, що ти якийсь е, скупий, а, Ну, якийсь жадібний і так далі, розумієте, да? Ось, і, і якщо, тобто, якщо просто сказати, дати, дай, будь ласка, там на пожертву, ну, може бути, але низький коефіцієнт. А якщо запитатися перед тим, як твоє там здоров'я, як ти себе почуваєш, як твоя родина, якщо людина сказала, да, все класно, то на цьому, знову ж таки, це метод контрасту задіється, і ти на цьому кажеш, окей, чи міг би ти пожертвувати п'ятдесят-сто гривень там на якусь там організацію, збираємо для хворої дитини, автоматично цей коефіцієнт, да, те, що ти хочеш бути послідовним, він спрацює. А, війна, да, тобто була війна, тобто Корейська війна, а, і багато було полонених американців. І потім, коли робили дослідження цих військовополонених, то вони побачили, що там були певні такі цікаві психологічні моменти. Чому? Тому що якщо взяти корейців, то вони просто ну, більш знущалися, так, більш фізичну наругу робили над американцями, а китайці, вони ніби менше робили наруги, але разом з тим вони настільки це, як кажуть, обробляли правильно американців, що потім навіть коли питалися військовополонених, то вони були, ну, або мінімум вони казали, що там комунізм – це не так і погано, і, ну, і не все добре тільки в Америці. Тобто, ну, вони повністю такі, в них були думки змінені, да, умовно, іншими словами, таке враження, що ми певним чином співпрацювали з, з ворогом, з китайцем. Ось, і, ну, тобто, в чому була фішка? Тому що американці, коли їх брали в полон, їх так тренували, що вони могли сказати тільки, умовно, там ім'я, звання, порядковий номер. Все решта вони не мали називати. Ось, і в чому, в чому, ну, якби ця фішка, що, ну, такі китайці робили вплив на, на військовополонених. Відповідно, ідея була дуже проста, тобто саме якраз китайці, вони використовували тиск зобов'язань та послідовності і таким чином робили полонених своїми союзниками. Відповідно, як відбувається оцей тиск? Тобто оцей тиск зобов'язань та послідовності в китайців є така, ну, такий принцип, який називається так, тобто починай з малого і тисни поступово. Тобто чуть-чуть, і кажуть, капля за каплею, камінь точить або невелика тріщина з часом може зробити так, що буде розвал цілого будинку. Тобто тріщина дає розкол. Ідея проста, що якщо ти зробив міні-поступку, таку якусь незначну, навіть така, ну чисто вона тобі здається ні про що, Як результат, ти можеш зробити наступну більш, більш вагомішу, більш вагомішу. Ось, і, е, наприклад, китайці, вони там просили написати список проблем, наприклад, які є в Америці. Звичайно, дехто міг, ну, міг цього не писати. Ось, вони могли перш там, могли самі написати ті проблеми, які є в, в Америці, да, і попросити напис... прочитати, прочитати військовополонених. Ну, така ніби, ну, прочитати, ти ж так тебе там знущаються, ясно, що ти читаєш. А, після того могли попросити, от ти дав, наприклад, список проблем і попросити, змусити підписатися під тим, що от я ознайомлений, да, я ознайомлений. Ось, а далі могли попросити переписати цей список. Тобто, ну, умовно, ти кажеш, окей, я, ну, в мене в Америці все класно, чи там в якійсь країні в мене все класно. Ось, ти кажуть, окей, от дивись, ми, на нашу думку, не все класно, на, почитай. Ну, почитав, розпишися, що ти прочитав, людина розписалася. Перепиши, що ти, от візьми і перепиши той самий список. Людина переписує вже своєю рукою і знову просить підписати, знову вона підписується, а потім це видають як факт ствердження тої людини. І е, це теж використовується не тільки під час війни, тобто такі маленькі якби, поступки, вони використовуються і там і в торгівлі, і в наданні послуг, і так далі. Тобто ідея така, що це називається такий принцип е, горла бутилки. Принцип горла бутилки, коли е, людина в тебе купляє або бере послугу на якусь незначну позицію, і деколи ця позиція навіть ти можеш зіграти в нуль, в нуль або в мінус, але потім, оскільки людина купила в тебе раз, в неї, ну, виробляється звичка, да, і вона більш схильна на те, щоб потім купити більшу, більшу покупку. Тому що ідея дуже проста. Коли людина в тебе купляє щось або бере послугу якусь, то вона вже переходить з формату потенційний клієнт у покупець, розумієте, да, <laughs> міняється її статус. До того, доки вона в тебе нічого не купила, це просто потенційний клієнт. Якщо вона в тебе щось купила, вона стає покупцем. Ось, е, така методика також використ... ну, схожа, та, коли ми беремо якусь, або якщо в торгівлі це називається принцип горла бутилки, або її ще називають принципом нога, нога в дверях. Е, в чому фішка? Робили дослідження, це було в Америці, що е, умовно, якщо би до вас прийшли, ви маєте свій будинок частний, да, і приходить до вас якийсь там агент і каже, дивіться, ми зараз хочемо, щоб менше було Д Т П в цьому місці, давайте ми зробимо такий величезний на пів вашу хату плакат, там водій, будь обережним за кермом. Ясно, ти подумаєш, пів хати мені застелить, пів фасаду застелить, ні, дякую. Хоча, ну, ніби це класна ідея. Ось, і якщо просто так зайти, то багато людей, там сімдесят відсотків відмов-, відмовляється, просто відмовляється.
Однак, е, якщо робили дослідження, і теж, тобто вісімдесят, якщо просто тупо в лоб піти, то вісімдесят відсотків відмовилося, а при певних умовах сімдесят шість відсотків погодилося. І в чому тут фішка була? Що е, за два тижні до того, до тих людей, які сімдесят шість відсотків на це погодилися, прийшла людина і сказала, чи могли би ми зробити такий невеликий, ну такий там, не знаю, два на два, чи там метр на метр, такий тут збоку, там на, на окраїні біля вашого паркану, щоб таке водій будь обережним. Да? І це дуже дріб'язково, і більшість людей сказала, да, без питань, плюс автоматично це, ну, їх якби така соціальна робота, якийсь вплив на суспільство, да, завдяки тому, що в них є цей плакат, умовно, да? Ось, і, е, і люди погодилися. І після того, через два тижні, коли до них прийшли і сказали, а чи можна такий величезний плакат, вони теж погодилися. Тобто вони вже стали послідовні, розумієте, да? Тобто маленька мікропоступка, да, автоматично, ну, десь може вас ініціювати на те, що ви будете погоджуватися на щось більше. І причому, що е, не обов'язково, щоб це було в одному дусі. Тобто було так, що е, просили спочатку, е, наприклад, там, е, умовно про те, чи можна щит поставити на вулиці, а після того просили там піти на мітинг, <laughs> умовно, да? І людина теж йшла, да? Тобто було послідовно. Тому е- плюс ще, якщо, е- якщо ти, наприклад, ще щось і підписуєш, ну там якась, наприклад, петиція, да, ще щось, то е, бо робили так, то, що я говорю, спочатку прийшли до них і сказали, чи могли б ви підписати петицію про те, що потрібно дотримуватися чистоти в нашому районі. Ясно, там це класна ідея, давай підпишу. А потім приходили і просили поставити щит, там водій будь обережним на півбудинка. І люди теж, ну, були послідовними. Чому? Тому що саме оце підписання тої петиції змінювало погляд людей на самих себе. Та? Тобто, коли людина щось пише, до речі, класна ідея, ну, коли ти якби логічно, послідовно це робиш, і ти щось собі прописуєш, нотуєш, то оці записи, вони дуже впливають на тебе, дуже впливають, вони, ну, умовно, тебе трансформують. Ось у даному випадку цей запис тої петиції, він е, вплинув, е, вплинув на людей, да, що вони, е, ну, були відчуття більш такої соціальної відповідальності, і вони погодилися на більш такі е, більші вимоги. А не всі зобов'язання впливають на уявлення людей про себе, і від чого тут залежить. Значить, е, перше, має бути фокус.
Фокус – це те, що наше уявлення про те, що насправді відчувають люди і що вони вірять, частіше бувають засновані на їхніх вчинках, а не на їхніх словах. Тобто, коли людина щось говорить, це одне, а коли ми бачимо певну карту, то ми більше довіряємо якби своїм очам. Да? Тобто я можу говорити там про якісь перспективи, про можливості, про бізнес, але якщо я постійно буду ходити там, завжди ми говоримо в дирявих топанках, да? Поганому взутті, поганому одязі, їздити на там якомусь велосипеді Аїст і розказувати про мільйони, тобто мої слова, мої слова не будуть відповідати з вашою реальністю. І щоб зрозуміти, що собою являє якась конкретна людина, ми, як правило, дивимося на її дії, тобто на її візуалку. І певні, і тут фішка, що певні дії, якщо ти робиш їх системно, змушують міняти свої уявлення про самих себе. Тобто дії можуть нас міняти. Тобто, якщо я діями там почну віджиматися, там бігати, займатися спортом, мої дії, вони трансформують мене і в те, що я, ну, вірю в те, що я здоровий, автоматично стаю здоровим. Або там, якщо я виконую дію там системного заощадження або там благодійності, в мене я трансформуюся на те, що я є та людина, яка, ну, цьому відповідає. Ось тому, наприклад, коли китайці працювали з американцями, обробляли їх, то вони всюди використовували форму звітів. Форму звітів, тому що написаний власною рукою документ змушував людину змінювати свої переконання і уявлення про самого себе. Тобто, якщо то, що ми говорили, був полонений, його заставляли, наприклад, написати там, ну, якісь там погані слова про свою країну, да? Він міг того не писати. Потім я кажу, ну окей, а перечитати можеш, можеш. Він перечитав, підписатися про те, що ти це перечитав, ну, щоб ми, ми нам треба для звіту, ну, в принципі, да, я перечитав, знаю, що ви тут написав. Ой, а далі, а чи можеш це своєю рукою переписати? І людина думає, ну, в принципі, ну, а що я роблю погано? Я просто переписую. Це ж не я так думаю, правильно? Правильно, він це пише. Але коли він пише, він починає в це вірити, розумієте, да? Ось він написав, потім підписався, ось, а потім можна це там показати сусіду і сказати, дивись, Петя написав, що там Америка погана. І Петя вже, блін, думає, точно, Коля напи-, там, Коля написав, що Америка погана. І він, тобто він, Коля може казати, що ні, я того не думаю так, але є написано, та, тобто є підпис твій, що ти це написав, там, і так далі. Ось, і автоматично таким чином йде зміна. Тому е, ідея дуже проста. Коли ви щось пишете, це впливає на вас.
І коли ви щось пишете, ви хочете відповідати тому, що ви написали. І, і знаючи це, це можна використовувати круто для себе. Тобто, коли я собі пишу там, ну це називається як мантра, там, що ти успішний, що в тебе все класно, що в тебе класна сім'я. От то, що ти пишеш, ти починаєш в це вірити і хочеш цьому відповідати, хочеш бути послідовним. Тому це класно. Такі, тому записи, ну, в класному, такому правильному тоні, вони є дуже важливі. Е, коли ви пишете відгук на товар, да, то це в торгівлі скажуть, от що ви думаєте про наш товар? І коли ви говорите, а плюс, а чи можете написати відгук про наш товар, про наш готель? От ми були зараз в Чорногорії, ми відпочивали там, а чи можете відгук? І ми там написали. Ти пишеш і ще думаєш, блін, реально класний готель. Тобто сам себе якби переконуєш на те, що він класний. І коли людина хвалить ваш товар або написала відгук, вона хоче бути послідовним, хоче бути послідовним, і вона ще більше буде, буде користуватися цим товаром. Е, окей, друзі, на сьогодні все. Да? Завтра, я думаю, ще на цю тему по, подискутуємо, да? Подискутуємо більш, ну, далі. Насправді вона не є така проста, знаєте, така творча, да, але я вважаю, що дуже така важлива. Ну, принаймні, я для себе беру багато моментів таких, які мені і в житті, я думаю, пригодяться, і для себе. Навіть оце, що ти робиш записи, вони тебе трансформують. Це дуже, дуже класний лайфхак на мене. Добре, друзі, всім продуктивного дня, вівторка, драйву, більш такої усвідомленості, щоб ви розуміли, де на вас впливають, де ви можете впливати, ну і щоб це було всім на користь. Окей, good, вітання всім в Instagram, хто мене буде дивитися. Так, то ми завершимо. Хто зі мною в Зумі теж, друзі, радий всіх бачити. Хай день виходить класним. Завтра продовжимо цю тему. Насправді вона така по психології впливу, ну, не я кажу проста, але така цікава. Я теж собі якби переварюю для того, щоб ще краще воно мені прийнялося. Ось, і, і передаю це вам. На зв'язку до завтра. Відео, я думаю, сьогодні декілька відео завантажу, скину в нашу чат, подивитися собі. А так, до завтра. Пока.